І так, доброго вечора, браття і сестри. Нарешті, нарешті дійшли мої ручки, оці прекрасні, до записання для вас відео на тисячу сімсот, здається, підписників. Я вже забив, наскільки я обіцяв. Ну точно, кожні, у всякому разі, до двох тисяч підписників, кожні сто підписників будемо робити розіграш. Так, одразу умови розіграша, тому що, блядь, ви їх не виконуєте, ну, деякі люди. І тепер сто відсотків е, я хочу їх о, озвучити на початку, щоб ви, якщо не зробили, то самі винні і нічого не, ілі ніхуя, як вам буде завгодно, не получаєте. Тому ем, говорю умови розіграша одразу. По-перше, лайк на це відео. По-друге, нормальний розвернутий коментар. Не хочу голди, а ваша думка про танчики. Ну, коротше, в плані, в процесі відео ви подивитесь. Я записую завжди з першого дубля, тому що там, якщо десь оговорки, ви мене простить, як говориться, не спеціально. Так, ем, комент на це відео. Потім підписка на телеграм-канал, бо ті, хто виграють, я їм буду передавати виграші. У телеграм-каналі будемо списуватися, ви мені, мені дадите номер своєї картки, і я вам переведу на ній ваш виграш. Спочатку це буде три місця, але якщо тут набереться більше п'ятдесяти лайків, п'ятдесяти коментарів, ну, соответственно, то ми зробимо, може, більше виграшних місць. Е, так, що ще? Е, давайте ще раз. Е, це відео лайк, підписка на YouTube канал, звісно ж, е, коментар під цим відео. І в кінці коментаря в скобочках пишіть свій нік у телеграм-каналі, щоб я, якщо ви виграєте, змог з вами зв'язатися. І там вже ми з вами вирішимо щодо цього. Ну, тобто, куди вам що пересилати і... Коротше, ви поняли. Так, здається, все. Ну, я все продублюю в описі цього відео, щоб ви, блядь, вже не відкрутилися, якщо ви неправильно щось зробите, бля, потім до мене претензій не було. Тому, сподіваюсь, ви все зрозуміли. Відео спробую зробити не дуже великим, але як вийде, так вийде. Тема цього відео. Хочу з вами поділитися своєю думкою о танках одинадцятого рівня, котрі я вже викачав. Їх в мене сім штучок. Ось тут у нас зараз хакер. Я думаю, це отсилочка, ви розумієте, котрий, ну, один із моїх самих улюблених танчиків на даний момент. Я на ньому не дуже багато зіграв, але він мені сподобався. Ну, я не можу сказати, що більше всього, але, ну, він один із фаворитів в мене, да? У мене викачені Леопард, ну, у всякому разі, із СТ-шок це мій точно фаворит. У мене викачений Леопард, К Р один, Т вісімдесят три, Б З сімдесят дев'ять, Ташенрате, Хакер і Контрівер. <laughs> Боже, прости, блядь. Давайте одразу. Так, вони в мене всі тут є В порівнянні. Ну, я одразу вам скажу ті танки, котрі я не рекомендую ката- качати. Е, які ви рекомендуєте чи не рекомендуєте качати, можете написати в коментарях. Ось вам перша така замануха, що на яку тему написати нормальний коментар. Так, Леопард не рекомендую одразу качати, тому що, ну, бля, <laughs> я не знаю, мені десятий більш сподобався. Якщо ви не згодні, пишіть в коментарях тільки аргументовано, щоб була дискусія. К Р один. Один із фаворитів моїх, тому що в нього є броня, в нього є швидкість, в нього, ну, все, що потрібно є. Т вісімсот три. Більше мені К Р один зайшов, але вісімсот три туж, теж дуже непоганий танчик, в нього потужніша білочка, тому качати, да. Б З сімдесят дев'ять, хоча в мене і не дуже багато на ньому боїв, але, ну, він, напевно, трішки уступає цим двом танкам, але все одно непоганий танчик, в нього дуже радує альфа, але влучність щось останнім, ну, те, що бої я грав, мені не дуже сподобалось. Ну, там вже буде видно. Далі. Е, на дистанції будемо думати, ну, може, мій рейтинг поміняється, але я не дуже багато зіграв на них боїв, але от на даний момент, в дану секунду, це рейтинг мій такий, таков. Ташенрате. Один із улюблених танків, тому що мені дуже подобається Маус, тисяча двісті плюс боїв на Маусі, тисяча двісті плюс боїв на два сім дев'ять, коли він був не занерфлений. Зараз я на ньому не граю, тому що, ну, бля, йобаний рот этого казино, як говориться, ви поняли. Е, тому що хтось вирішив його занерфити, і тепер він просто неіграбельна машина десятого рівня. Е, плюс з'явився одинадцятий, і він, ну, тепер вообще ніякої, не знаю, привабливості немає цей танчик для мене, тому він в мене в резерві. <laughs> Так, хакер. З СТшок, у мене тільки дві СТшки поки що викачано, але хакер це, ну, явний фаворит серед СТшок для мене, тому рекомендую прокачки. Контрівер. О, бля, не знаю, мені десятка більш сподобалась. Не можу знайти, чим одинадцятий прям краще, ну, набагато краще, учитывая те, що він з одинадцятим рівнем грає постійно, чим він краще десятки. Не знаю, мені не сподобався контрівер, хоча, можливо, я його просто не розпробував. Так, диви, давайте тут швидко подивимось їх. Е, список я вже приготував. Камера, бачите, як ви зазвичай вона зліва, тепер вона справа. Тому що, щоб вам не заважати і ви могли подивитися нормально на Т Т Х цих танчиків. Так, це е, У нас середня шкода, Леопард чотириста п'ятдесят шість, це вже все, я їх налаштував з повністю прокачаною той польовою їхньою модернізацією особливою. Тому дивимось, так. Е, середня шкода чотириста п'ятдесят шість, Леопард у нас ка ер один п'ятсот сорок, вісімсот три чотириста двадцять, сімсот дев'ять, це вже з максимальним прокачаними всіми перками, всіми цими речами. Ташенрата п'ятсот двадцять, Хакер чотириста двадцять п'ять, що непогано, да? І Контривер чотириста п'ятдесят. Ну, в принципі, що тут нас прям цікавить може? Давайте УВН подивимось. Е, мінус дев'ять Леопард, е, мінус сім ка ер один, ну, для радянського танка це непогано. Е, Т вісімсот три мінус десять, Б З мінус вісім. Ну, це все треба прокачувати. Тобто на початку там, здається, чи мінус шість, чи мінус сім, це вже з палівуха і все. Тому спочатку у вас буде мінус шість, здається, і це не дуже приємно, як на мене. Ну, але... Ташенрати мінус вісім, але за счет його висоти це дуже комфортно. Хакер там на початку мінус вісім, е, тому мінус десять вам треба прокачувати. Ну, мінус десять це вже непогано, мінус вісім прямо стежки не вистачає, як по мені. Ну, контрівер мінус десять, але це йому не дуже допомагає. Давайте влучність подивимось. Ну, Леопард, е, як завжди, дуже влучний танчик. Е, нуль двадцять вісім. М, нуль тридцять сім ка ер один для тяжика радянського непогано. нуль тридцять один вісімсот три, ну, прям вообще шикарно, я би сказав. нуль тридцять сім, знову ж, Б З сімдесят дев'ять, але щось він не влучає. Ну, я, <laughs> блін, ка ер один якось більш, ну, радянська влучність, напевно, роляє. Якось більш мені подобається, як він все ж таки в точку летить в нього. нуль тридцять два Тешенрати, ну, в нього непогана влучність. нуль тридцять один, хоча дивіться, у тяжика і у СТшки майже однакова. Ну, то таке. А тут вже, о боже, а, це нуль двадцять вісім, коли він просто їде, і нуль вісімдесят вісім, коли дуплетом. Ем, я не знаю, той дуплет, здається, завжди в-, летить. Мене через всю мапу дуплетом влучали де-, десять рівні, тому, м, такий собі показник, Бог його знає. Так, хпшки. А, це Д П М, погодьте. три сімсот вісімдесят п'ять Леопард. три ка керочка для тяжа непогана, три п'ятсот, дивиться. Це, напевно, ще й перк розганяє його. Ну, ДПМний танчик, триста БЗшка. Е, дві сімсот Ташенрати, але в нього там ще два орудія є фугасних, тому, ну, для суперброньованого тяжа, мені здається, непогано. три вісімсот прям хакер, це топовий результат, навіть більше, ніж Леопарда. Хоча Леопард, ем, ну, Леопард не знаю. Десятка мені більш подобається, ще раз говорю, тому я серед оцих СТшок я би взяв хакера. І цей товариш три двісті, коротше, його вообще за скобки, мож-, його вообще можна скіпнути, в принципі. <laughs> Е, тому що в нього показники дуже такі с-, странні, скажімо.
Так, броньовання корпуса. Ну, Леопард не броньований, К Р один сто вісімдесят, але башня дуже броньована. А, це корпус, башня триста дев'яносто. Башня дуже броньована, я вчора камулями з хакера не мог пробити його шишечку. М-м, прям К Р один по броні, ну, радує, радує. Е, так, що тут, двісті шістнадцять вісімсот три, ну, у нього шишка більш м, виражена і більш е, картонна, тому в шишку залітає, ну, значно частіше, значно. Так, триста сорок, ну, дві, дві небольших два лючочка, і мені дуже не сподобалось, як в них залітає. Прямо от, якщо хто знає, у кого є два сім дев'ять, в його лючок постійно залітає. Хоча він малесенький, як піська у стримера, але в нього все одно, начебто там магнит і залітає, ну, через постріл просто залітає туди. Хоча, по ідеї, не повинно, ну, там, один з п'яти максимум. Але я не знаю, мені в два мікролючочка, мені навіть менше десятку пробували, хоча ми знаємо, що у десятки там три лючка в ряд іде. Ну, треба ще більше пограти, спробувати. Ташенрати, двісті п'ятдесят номінал, да, я матюкався спочатку, що дуже-дуже картонні борта башті, башти, але вони дуже й маленькі, тобто на ньому, мені здається, все ж таки на початку. Ну, коли я трішки розібрався, як на ньому грати, я перестав прям виїжджати бортом, щоб підставляти іменно ем, борт своєї башти, а виїжджати став е, більш корпусом, щоб танкувати все ж таки корпусом, а не бортом башти. Коротше, ви пограєте, якщо ви на Маусі вже грали, ви пограєте, ви зрозумієте, як на ньому танчити. І все ж таки башта двісті п'ятдесят, да, мало, двісті п'ятдесят мало, але по ітогу танкує він непогано. Так, хакер двісті три. А, странна броня, думав, мені навіть здається, що маска в нього танкує хуже, ніж у десятого рівня, але от коли він грає від увенів, дуже важко все ж таки пробити. На рівній поверхності, от я зустрівся з таким же хакером в першому бою, здається, вчора на стрімі, і він мені просто кожною тичкою, ну, тобто от на ровній плоскості кожною тичкою пробував маску. Е, треба більше шукати, де зіграти від увенів. Тут триста сімдесят, я не знаю, мене їбуть в ту башту вообще просто, начебто там, блін, леопарда башта стоїть, тому е, не цікаво, як говориться. Так, потужність двигуна, я думаю, вам не дуже цікаво, хоча, дивіться, дві двісті сорок на Ташенрати. Угу. Так, швидкість вперед давайте, шістдесят шість, шістдесят п'ять у К Р один, дивіться, як летить цей неймовірний, ну, просто торпедо, я би його назвав. Причому в нього ще є, ем, як сказати, абілочка на таран, тобто шістдесят п'ять ви розігнались, якщо ви прокачали повністю таран і абілку, я думаю, в якусь стежечку згори можна і просто тараном зняти. Так, сорок три вісімсот три, да, і він повільний, але, здається, це вже турбіна. Вони в мене налаштовані вже на тому оборудованні, на котрому я катаю в рандомі. Тобто тут, скоріш за все, турбіна стоїть, тому якщо без турбіни, то буде значно Повільніше він їхати. тридцять вісім. Це теж, здається, з турбіною. У мене плюс турбіна Т триста, і щоб ще й на сто влияла, бо стова, звісно, ну це капець. двадцять шість. Ем, це з повною прокачкою і з турбіною. Без турбіни вообще не їде. Рекомендую турбіну ставити одразу. Турбіна, досил, ну а там уже хто грає без закалки на Ташенрати, співчуваю. Хакер п'ятдесят шість. Хакер нормально. Ну, СТшка плюс-мінус подвіжна. Ну, це, звісно ж, знову з турбіною. тридцять дев'ять Контривер. Е, <laughs> блять, хай він нікуди і не їде, з бази може стояти. В принципі, толку стільки же. Так, ну що тут? Більше нам, в принципі, ну, огляд О С Т чотириста шістдесят сім, як ми бачимо, шістдесят чотири, а тут чотириста сорок, чотириста сорок два, двадцять дев'ять. Кстати, бізешка вообще щось дуже якось нічого не бачить. Е, нічого, в принципі, цікаво більше. Так, м- ангар. Я все ще не дуже розібрався, як, <laughs> блін, на цьому, не знаю, ставте, е, пишіть в коментарях, кому подобається старий ангар більше, ніж новий, тому що, ну, це якийсь капець. Е, так, що далі? Давайте я бистренько скажу, кому що качати, ну, виходячи із вашої статки. Якщо ваша статка м- десь п'ятдесят плюс-мінус, то есть п'ятдесят один, п'ятдесят два, сорок вісім, сорок сім, сорок дев'ять, то, напевно, я би порекомендував ка ер один. Із е, тяжиків ка ер один. Ташенрати, якщо ви полюбляєте броню Мауса, там, ну, Е сто, не знаю. Су... А, Т п'ять Heavy зараз дуже непоганий, да? Е, Ташенрати це мій лайк. ка ер один це, ну, от як на і сьомому. Ем, любий ігрок, початківець, там, не, ну, не дуже скіловий, скажімо так, е, може на ньому качати, броня дуже багато чого вибачає, і тому, ну, будете кайфувати. Якщо ви задалися ем, одинадцятий рівень прокачати, який перший, наприклад, то ка ер один це мій вибір для вас. Ну, і ваш вибір <laughs> повинен бути, по ідеї. Це м, більш скіловий повинен бути гравець, щоб на цьому грати. Все ж таки е, розуміти, як Д П М розкручувати. БЗшка. Ну, не знаю, для початківця буде не дуже. Це вже, напевно, щось більш п'ятдесят два плюс, п'ятдесят три плюс відсотка перемог. Ем, Це не рекомендую качати, мені не сподобалось, но він вже в мене є, і, звісно, я танки з ангара не продаю, тому він буде. Так, Леопард теж мені не сподобався. Якщо вам по кайфу Леопард, катайте на десятки і буде вам щастя.
Ага, так, тут сказав, тут сказав, тут сказав. Ну і остався хакер, ось він. Хакер — це такий танчик, я думаю, м, рекомендував би качати, щоб е, реалізувати його якісь е, сильні сторони і нивелірувати слабкі. То, думаю, десь п'ятдесят три плюс відсоточка у вас повинно бути. п'ятдесят два, п'ятдесят три, ну, п'ятдесят два — це прям нижній порог, менше. Я думаю, що ви навряд чи м, на ньому прям кайфанете, тому що треба все ж таки тут е, high skill, щоб, м, ну, коротше, е, правильно аналізу- аналізувати мапу і нормально так на ньому накидувати. Тому що якщо просто грати на ньому бездумно, то це буде, напевно, два, два з половиною, два ка середнього, як і на десятках. Так, ось такий відосик получився. Не забуваємо, що треба підписатися на YouTube, коментар, бути підписаним на телеграм-канал і е, в коментарі в скобочках написати свій нік в телеграмі, щоб я з вами, якщо ви виграєте вдруг, мог зв'язатися. Відосик не затягую, так, щоб ви його нормально подивилися, тому що длинні відоси я записував, вони там після десяти хвилин вже не особо цікаві. Тому ось так. Всім на мирне небо над головою. Не хворійте, бережіть себе, бережіть рідненьких та до наступних зустрічей. Не забудь підписатися, поставити лайк. Пока-пока.